Степ ідуть жнива, спека неможлива, степ ідуть жнива. Хочу тебе, мила, степ ідуть жнива. Спека неможлива, степ ідуть жнива, але move it, move it, балава.
Степ ідуть жнива, але move it, move it, move it. Степ ідуть жнива.
Жнива. Гарний урожай виростили в цьому році на полях Вищого професійного училища номер двадцять чотири міста Заставна. Радують око золоті зерна врожаю. Любов до рідної землі, до праці хлібороба прививають учням, які здобувають тут сільськогосподарські професії. Особистий приклад професійного становлення показує директор училища Гула Володимир Ярославович, який завжди в центрі подій. Як турботливий господар оглядає техніку, дає цінні поради, щоб зібрати врожай без втрат, якісно очистити та доправити його на тік. Сам любить сісти за кермо комбайна. Доречно зазначити, що майже тридцять років він працює в училищі. І за період своєї роботи випустив не одну плеяду високоосвічених спеціалістів, серед яких багато нинішніх викладачів та майстрів виробничого навчання.
Я до тебе з вітром лечу, хай тучі плачуть, навіть як люди, я вже до тебе, мила, йду.
Завжди любуюся жнивами, воістину свята пора, турбота Господа над нами, поля наповнені добра, погладжує липневий вітер пшениць чуприну золоту. Даруй же, Господи, прозріння всім, хто любить землю цю святу.
Якщо вас захоплює професія хлібороба, ми люб'язно запрошуємо вас на навчання у Вище професійне училище номер двадцять чотири міста Заставна, де ви здобудете професію тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорій А, Б, С, Д, слюсар-ремонтник сільськогосподарської техніки, водій автотранспортних засобів категорії Б і С.